Я вас вітаю. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Зима у розпалі, Новий рік вже незабаром, і люди хочуть закарбувати цю казкову атмосферу у пам'яті. І, звісно, в цьому їм може допомогти фотографія. І сьогодні ми поговоримо на цю тему з фотографиною Катериною Кам'янською. Я вас вітаю, Катерино.
Я вітаю.
Так, ну що ж, поговоримо про святкові новорічні різдвяні фотосесії, такі тематичні, мабуть, зараз у фотографів просто шалений попит на ваші послуги, зараз сезон. І скажіть, будь ласка, от наскільки заздалегідь люди взагалі планують ось цю зйомку новорічну?
Дякую за питання. Ой, насамперед, я сама дуже люблю цей новорічний такий настрій. Я сама дуже люблю фотографуватися сім'єю. Це таке, ну, наповнення, да, щастя, так класно.
Щастя, можна так сказати, так?
Щодо питання. Ну так, я би рекомендувала, ну, десь хоча б за тиждень-два записуватись до фотографа.
Угу.
Це потрібно для того, щоб ми могли якомога якісніше підготуватися, підібрати образи, тому що якщо брати в оренду наряди, то, ну, потрібно теж заздалегідь записуватись.
Угу.
І запис у студії також він йде наперед, особливо на вихідні. Субота, неділя, вони завжди такі переповнені.
Насичені.
Навіть якщо у самого фотографа є місця, може їх не бути в студії. А студій з новорічним декором у нас не так багато.
Угу. Угу. Тобто люди залежать, можна так сказати, не лише від часу фотографа, а й від часу фотостудії.
Угу. Ну так. Так, з об'єктивних причин, так, у нас не так уже й багато новорічних фотостудій, таких, щоб от прям вау, і так, новорічних саме.
Угу. З декором. Угу. Угу. Так, розкажіть, будь ласка, як взагалі налаштуватися на зйомку, от про процес підготовки?
Ну, дивіться, головне – це бажання. Бажання клієнта отримати гарні новорічні світлини. Я, як фотограф, звичайно, допомагаю з цим. Налаштуватися – це вже діло, звичайно, клієнта. Треба, щоб він сам зрозумів цінність саме фотографій, саме сімейної зйомочки або індивідуальної.
Угу.
З іншим я вже допоможу. Наприклад, підготовка образів – це і моя робота також.
Так.
Я допомагаю скласти класний образ, я даю силочки, де можна взяти наряди. Я можу також підказати, де можна купити той чи інший наряд, або ж я можу навіть зі своїх особистих речей щось надати.
Угу. Угу.
Так, тому що, ну, не всі такі новорічні наряди є в наявності у клієнтів. Так?
Угу.
Ну, зараз є оренда, це класно, Це дуже спрощує пошук саме образів, так, ну, це досить зручно.
Образів. Угу. А от що можна орендувати? Це зазвичай якісь там вечірні сукні, чи от що це взагалі?
Дивіться, тут і сукні, і світери, і рубашки, і навіть взуття. Тобто зараз я б сказала, що з цим взагалі немає проблем.
Угу.
Якщо раніше ще не було такого асортименту в студіях, то зараз майже кожна студія, що надає послуги оренди, це оренда така, що вона покриває весь запит клієнта.
Угу.
Так що, та, можна обрати на будь-який смак від супер нарядних новорічних, ну, святкових суконь до простеньких таких світленьких світерів.
Тобто можна все, що завгодно, так, знайти? Угу. От ви говорите, що ви допомагаєте клієнтам от підбирати образи. От розкажіть, будь ласка, як от взагалі у клієнта є якийсь певний там запит, ми там хочемо щось, щоб це було там суперсвяткове, або ми там хочемо, щоб це було щось таке затишне. От як це у вас відбувається? Чи ви їх направляєте на це?
Дивіться, зазвичай клієнт мені пише: «Доброго дня, Катерина, ми хочемо новорічну фотосесію. Які є варіанти?» І тут вже вступаю я.
Угу.
Тобто я можу запропонувати студію, я можу запропонувати за наявності снігу, або якщо клієнт готовий зачекати, фотосесію на природі. Також можу запропонувати, зараз у нас з'явився там новорічний човник, він також на природі, також прикольно виглядає.
Новорічний човник – це...
Човник, він на річці, так, він такий декорований новорічними такими святковими всякими подаруночками, ялиночками, так, ну, прикольно виглядає.
Ага. Угу. Це тобто, ну, власність як, так?
Ну так, це як на оренду, так.
Ти просто берете з собою і його вже використовуєте там, чи як?
Ну, ні, це вже як на оренду, як у фотостудії, тільки він знаходиться на річці.
Ага, все зрозуміло.
Так.
Щось новеньке і цікаве таке для нас.
Да, так і є.
Угу.
Ось так, в принципі, виходячи із запиту клієнта, якщо клієнт вже там, да, вирішив, що він хоче студійну зйомочку, тоді я вже кидаю йому референси, і ми обираємо, що ми хочемо.
Угу.
Чи просту таку затишну сімейну зйомку, чи щось більш таке нарядне, з сукнями. Ну, якщо це, звичайно, зйомка з дітьми, то найчастіше обирають варіант світерки, таке щось більш сімейне, затишне, так.
Угу. Сімейне затишне, можна так сказати. Угу. Так, от на вашу думку, розкажіть, будь ласка, як от краще організувати фотосесію на вулиці чи в спеціально облаштованій студії? На вулиці ж також, в принципі, є там і сніг може бути, і все таке. От, ну, от розкажіть про вашу думку.
Ну, кожен варіант має свої переваги.
Угу.
Наприклад, мені як мамі, то більш зручніше варіант студії, тому що це контрольовані умови, там завжди тепло. Ну, там можна зразу зробити і макіяж, і зачіску, і обрати наряди, і все в одному місці.
Угу.
Спокійно собі відфотографуватися, ну, майже ну, от все, вже чекати фотографій. На вулиці ми залежні від погодних умов. Нам потрібно, ну, зачекати снігу, бо без снігу це буде не новорічна зйомка.
Угу. Так.
Ну, це холодно, з дитиною це трошки складніше, якщо дитина маленька.
Якщо вже там років 5-6, то це вже, в принципі, контрольовано. Ну і це максимум півгодини. Ось. Ну, хто вже довго фотографується саме в студіях, то тому хочеться чогось новенького, то, звичайно, я влаштовую так, мені подобається також фотографувати на вулиці, це класно.
Ну, ви радите на вулиці не більше, ніж півгодини, так, щоб цього часу достатньо, щоб отримати знімки і комфортно себе почувати, так?
Ну, так. Щоб не перемерзнути і отримати задоволення, а не <laughs> хворобу.
Угу. Так, розумію, про що ви говорите. Так. Скажіть, будь ласка, от ви часто знімаєте, от ми з вами проговорили про маленьких дітей, от розкажіть, як це відбувається, як ви їх налаштовуєте, тому що діти у нас, ну, ви ж знаєте, достатньо вертляві, діти бувають безумовно різні, але все ж таки більшість дітлахів, вони дуже активні, от як ви їх налаштовуєте на ці зйомки?
Ну, діти є діти. <clears throat> Насамперед батькам треба розуміти, що зйомка з дитиною, ну, це нелегко.
Угу.
Треба буде трошечки заохочувати дитину, можливо, підготувати якийсь маленький сюрприз під ялиночку. Я заздалегідь попереджаю батьків, що буде ось так, ось так, може бути ось так. Вот, що підготуйте, будь ласка, там для дитинки перекус, можливо, якщо це маленька дитина. Будьте готові до того, що, можливо, вона не захоче фотографуватися перших там 5-10 хвилин. Якщо клієнт готовий до цього, це вже легше. Я як фотограф, звичайно, допомагаю дитинки, там показую, де ялиночка, де там подаруночок. Показую, ось тут зайчик, давай подивимося на зайчика. Так я отримую і невимушені кадри, і дитина почувається ну, природньо в студії.
Угу. Ну, тобто ви зазвичай робите акцент не на постановках, а саме от на живих якихось емоціях, правильно я розумію?
Ну так, тому що з дітьми дуже важко зробити постановку.
Угу.
Вони самі по собі такі живчики, і хочеться і фотографіями це передати.
Угу. Ну, і в принципі, я думаю, що живі кадри, вони набагато цікавіше виглядають, ніж ось такі звичайні студійні постановочні.
Звичайно. Угу.
А от взагалі, от на вашу думку, от, діти, якщо от вони там старше там, 5, 6 або 7 років, вони, ну, з ними більш легко провести фотосесію, ніж з малечою зовсім?
Ну, я б сказала, що не завжди. Особливо підлітки, ну, це такий період, да, коли, ну, от якщо протест, то все. От не хочеться і не хочеться.
Угу.
Але зазвичай, ну, в мене сильних проблем таких не було, щоб от ніхто не хотів фотографуватися. Ми якось домовляємось.
Угу.
Якісь там стандартні кадри обов'язкові, я все одно зроблю, щоб мама була задоволена.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, як щодо дорослих? От є дорослі, яким також дуже важко розкритися. Ну, наприклад, мама там привела всю сім'ю на фотосесію, тато не може налаштуватися, він там соромиться і так далі, там подібне, або там дівчина замовила для себе фотосети, вона там також не може налаштуватися. От як ви налаштовуєте людей у такому випадку?
Ну, в такому випадку я не надаю якихось дуже складних інструкцій, тобто я не вимагаю від клієнта якихось там, повторю, якихось незрозумілих поз, Все просто. Я можу трошечки пожартувати десь.
Угу.
Ну, у нас таке невимушене спілкування. Там перші 5-10 хвилин ми так друг до друга трошки притираємося. Я починаю взагалі завжди з мами з дитиною, а тато трошечки може там подивитись, там, щоб йому було комфортно.
Угу.
І я не перегружаю, там, наприклад, тата, якщо він, ну, не дуже любить фотографуватися, я стараюсь там зробити необхідні кадри і давати йому невеличку передишку. Там зробити собі каву в кавомашині, так, або чайочок, трошечки видихнути, а потім вже з новими силами зробити ще декілька кадрів.
Угу.
Ну, тобто не треба думати, що фотосесія – це надто складно, це все-таки моя робота, я все покажу, розкажу, а для вас, ну, для клієнтів це має бути комфортно.
Угу. Ну, в будь-якому випадку. Ну, для мене фотосесія – це завжди комфортно, тому що ти думаєш про те, що потім отримаєш дуже класні кадри, якими зможеш насолодитися, і це ж, звісно, пам'ять.
Угу.
Для чого ми взагалі робимо фотосесії?
Я згодна.
Заради того, щоб зберегти пам'ять. Ну що ж, пані Катерино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
І я дякую.
Вам бажаю гарних, задоволених клієнтів з широкими посмішками, які будуть дійсно завжди налаштовані на фотосесію.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була фотографиня Катерина Кам'янська. Ми поговорили про новорічні фотосесії і про те, як правильно підібрати образ для всієї родини. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.